Друзі, вітаю вас! Свято наближається, в мене вже різдвяні декорації, і будемо говорити про німецькі традиції. Є велика кількість традицій і слів, які для мене були незрозумілими. В цьому відео розповім круту німецьку традицію і, можливо, ви вже її практикуєте або ваші діти в школі. Також у відео розповім про те, що я приготувала для вас протягом грудня. Перше, хто такий віхтель? Віхтель – це таке маленьке створіння, це такий собі гномик, уявіть троль, все що завгодно, який приносить радість. Я собі он знайшла, в мене дуже старий Дід Мороз, так ось на віхтеля він не схожий. Вмикніть свою фантазію, подумайте, як він виглядає. Він приносить маленькі подарунки. Справа не в розмірі, справа не в 100-200 євро, справа просто в тому, що ви робите радість. Як функціонує саме оце віхтель? Декілька людей домовляються. Це може бути цілий клас, це може бути п'ятеро людей. У нас, наприклад, нас четверо на роботі. Ми записуємо наші імена і плануємо з 1 по 24 грудня, скільки в нас є робочих днів, коли там хто де в відпустку їде. Наприклад, в нас зараз 16 днів. Нас четверо, і ми поділили. Я отримую 4 подарунка, і я роблю 4 подарунка для інших. Цікава система, оскільки є таке поняття, як Gedichte Wichteln, Schrott Wichteln. Зараз про це розповім. Але перед тим хочу вас запросити на такий подарунок від мене, оскільки в грудні половина святкує, п'є глінтвейн, інша половина бігає, шукає подарунки, або вона під впливом інших, третьої половини, яка також хоче щось придбати. Для мене часто грудень – це хаос. Тому я вирішила зробити різдвяний календар онлайн. Від 1 до 24 грудня це будуть маленькі психологічні практики, це будуть розклади таро, це буде просто мотиваційна карта, картинка, все що завгодно для того, щоб підняти настрій, для того, щоб проаналізувати рік, який уходить, знайти енергію на наступний рік. Це буде такий, вперше мені прийшла така думка, різдвяний календар психологічних і тарологічних порад. Якщо вас цікавить, будь ласка, в приват, в мене під цим відео є телефон, напишіть різдвяний календар, я пришлю вам умови участі, ціна дуже маленька, а цілий місяць у вас буде класний настрій. Приєднуйтесь. А зараз, що таке Schrottwichteln? Якщо вам щось не потрібно вдома, наприклад, колись вам подарували той сервіс. Згадайте нашу бабусю, сервант і сервіс, який не треба. Оце шрот. Шрот взагалі кажуть, електрошрот, що ви викидаєте, ви хочете цього позбутися. Відкривашка для вина колись дарували, якась залізяка, не знаю. Он в мене, наприклад, стоїть моя чаша для медитації, може мені вона набридла, я її буду дарувати, тому шрот. Ми коли домовлялися про ці всі подарунки, ми вирішили, що це буде, як вже казала, 5 євро. Класна така традиція, але є Gedichte Wichteln.